Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі російські окупанти обстріляли село Загризове Ізюмського району. Поранень зазнали та були госпіталізовані жінка 44 років та 26-річний цивільний чоловік. Крім того, близько першої ночі були обстріляні місто Вовчанськ та село Вільча Чугуївського району. У Вільчі пошкоджено три житлові будинки, господарчі споруди, будівлі цивільного підприємства. У Вовчанську пошкоджено будинок, попередньо без постраждалих. Минулої доби ворог вів вогонь по населених пунктах Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджені приватні житлові будинки та господарчі споруди. Вчора вдень з танка було обстріляне село Козача Лопань Харківського району. Пошкоджено житловий будинок, літню кухню та лінії електропередач. Використовуючи БПЛА, ворог обстріляв село Глушківка Куп'янського району. Зафіксовано влучання в відкриту ділянку землі. У селі Чернещина Ізюмського району пошкоджено господарські споруди та електромережа агропідприємства.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. О 1:30 ночі надійшло повідомлення, що у Харківському районі селі Васищево на вулиці 8 березня у чотириповерховому житловому будинку сталася пожежа. Горіла квартира на площі 15 квадратних метрів. На місці події працювало три відділення служби порятунку та одне відділення місцевої пожежної команди села Васищево. Під час гасіння пожежі вогнеборцями було евакуйовано 20 осіб. На пожежі постраждала жінка 1988 року народження та дитина 2012 року народження, яких було госпіталізовано на обстеження до 4-ї лікарні міста Харкова. О другій ночі пожежу було локалізовано, а о третій повністю ліквідовано. Попередня причина її виникнення – коротке замикання електродроту. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів. Також рятувальники залучали з діставання тіла загиблого чоловіка 1970 року народження з водойми. Подія сталася у Красноградському районі, село Миколо-Комишувата, річка Камишуваха.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. Росіяни здійснили чергову спробу просунутися в районі Синьківки, але зазнали невдачі та відступили з втратами. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Хмельницьку область. За даними ОВА, в кількох селах вибуховою хвилею пошкоджено 30 будинків, вибито вікна і двері в 32 домоволодіннях. Дві жінки поранено уламками скла, ще шестеро людей звернулися до лікарні в шоковому стані. Оперативні групи продовжують роботу з обстеження та виявлення наслідків нічної атаки ворога. На Житомирщині окупанти дронами «Камікадзе» атакували об'єкт інфраструктури. За інформацією ОВА, виникла пожежа, але її ліквідували. Постраждалих немає. Встановлюється масштаб пошкоджень. Цієї ночі силами ППО знищено 15 ворожих дронів. Про це повідомили в повітряних силах ЗСУ. Окупанти атакували з північного напрямку ударними БПЛА типу «Шахед». Усього було випущено 17 ударних дронів з району Курська. Україна та ООН підписали спільний превентивний план щодо запобігання та припинення грубих порушень прав дітей в умовах збройної агресії Росії. Про це повідомляє Офіс президента. План об'єднує зусилля української влади, іноземних урядів і міжнародних організацій заради повернення на батьківщину українських дітей, викрадених Росією. Канада оголосила про нові санкції проти російських чиновників. За даними Міністерства закордонних справ країни-партнера, обмеження введені проти 15 фізичних та 3 юридичних осіб. Загалом з 2014 року Канада запровадила санкції проти понад 2600 фізичних та юридичних осіб у Росії, Білорусі, Україні та Молдові, причетних до порушення суверенітету і територіальної цілісності України.
825 мільйонів гривень. Таку суму вже виділив Харків на всі заходи з оборони та підтримку українських захисників з початку повномасштабного вторгнення РФ до України. На засіданні чергової сесії міськради, що відбулася 18 серпня, з міського бюджету скерували додаткове фінансування на оборону.
Перш за все, це допомога нашим військовим. І це головне, бо ми повинні перемогти, і якнайшвидше ми переможемо, тим найшвидше наступить мир, і буде певні можливості у тому ж бюджеті, і повертатись людям буде куди. Це перше. Друге питання – це соціальна підтримка, це теж важливо. І третє питання – це ми дарували кошти на безкоштовний проїзд нашим містянам.
Від бюджетних питань до питань з декомунізації. Так у Харкові продовжується робота з приведення до ладу топонімічних назв, які мають причетність до комунізму та країни-агресора, що безпощадно тероризувала і тероризує своїми ракетами український Харків. Роботи з перейменування ще дуже багато, наголосив мер, але у серпні Харків поклав хрест ще на ряді назв з комуністичним та російським духом.
Так, колишня вулиця Оренбурзька носитиме ім'я братів Гипиків. Маяковського перейменували у Хвильового. Вулиця Конєва стала бульваром Гончарівським, а вулиця Бажанова буде Чорноглазівською. Окрім того, з'явилися у Харкові вулиці Мирослава Мисли, Лубенська та Добровольців. А щодо провулків, то колишній Халтуріна носитиме назву академіка Померанчука, Петрашівський – Петра Франка, а Плеханівський став Петинським.
Ми сьогодні 10 вулиць перейменували, і хочу сказати, що це ще один крок на шляху декомунізації, і ми будемо поступово декомунізовувати всі вулиці згідно чинного законодавства. І так, ми дуже виважено до цього питання підходимо, ми обговорюємо з суспільством це питання. І я, знаєте, хочу сказати, що дуже багато людей зараз підтримує. І коли ти береш соціологію, коли ми виставляємо, з якою назвою, на яку назву ми повинні перейменовувати, то дуже багато людей підтримують нас. Рівень підтримки десь 97-98%.
Щодо питання присвоєння звання «Почесний громадянин міста Харкова», то книга, в якій вже вкарбовано 139 видатних і славетних імен, поповнилася ще 8 особистостями. Всі вони стоять на захисті цілісності України, яка бореться за свою свободу та незалежність проти російського окупанта.
Я дуже вдячний нашим депутатам, усьому депутатському корпусу, який одностайно, підкреслюю, одностайно прийняв рішення щодо такого списку, який ми подали, і був експертна рада відповідна, і це перш за все наші військові. Олександр Станіславович Сирський – це легендарний військовий, він не нуждається в представленні, але це той командир командуючих сухопутних військ України, який безпосередньо керував операцією контрнаступу, який здійснили ЗСУ щодо відгону від кордону з містом Харковом військових російських, росіян, і дуже багато він зробив. Це було дві хвилі наступу, і це був дуже потужний розрахований наступ, і ми маємо результат, який є на сьогодні.
Звання почесним громадянам міста Героя Харкова Сирському, Лебедю, Танцюрі, Соколовському, Бережному, Черкашину, Філіпову та Кривошеї будуть вручені 23 серпня, традиційно до Дня Харкова. Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
Зростання споживчих цін в Україні значно сповільнилося, і фінансові аналітики та населення очікують збереження цієї тенденції. За даними НБУ, банкіри у липні 2023 року прогнозували, що протягом наступних 12 місяців інфляція становитиме 12%.
У липні 2023 року споживча інфляція в річному вимірі і далі сповільнювалася до 11,5% з 13% у червні. У місячному вимірі зафіксовано дефляцію. Ціни знизилися на 0,6%. Про це свідчать дані, опубліковані Державною службою статистики України.
Зниження цін та уповільнення інфляції, наголошують фінансисти, зумовлюються більшою пропозицією продуктів харчування, насамперед імпортованих, а також сприятливою ситуацією на валютному ринку.
Крупи та борошно дешевшали через низькі експортні ціни, значні запаси зернових та збільшення виробництва. Ціни на овочі сповільнили зростання завдяки розширенню пропозиції та наблизилися до торішніх показників. Через більшу пропозицію також помірніше дорожчали яйця. Однак їх вартість і далі перевищувала минулорічний рівень з огляду на нарощення експорту. Натомість ціни на м'ясо зростали вищими темпами через скорочення пропозиції на тлі несприятливих погодних умов, а також здорожчання енергії та пального. Також пришвидшилося зростання цін на фрукти, передусім за рахунок кавунів через брак їх пропозиції.
Більше того, експерти зазначають, що найближчими місяцями курс долару в Україні коливатиметься в межах 37,5-39 гривень. Такий прогноз ґрунтується на тому, що НБУ наразі не збирається відпускати гривню у вільне плавання, адже це, кажуть фахівці, через додаткові воєнні виклики.
Найближчими місяцями не варто очікувати лібералізації обмінного курсу. Середньострокова політика регулятора, зокрема, визначатиметься невирішеним питанням зернового коридору та експорту української сільськогосподарської продукції. Зараз обмінний курс коливається на рівні 38 гривень за долар, що істотно не відрізняється від офіційного курсу НБУ. Прогноз курсового коридору на найближчу перспективу 37,5-39 гривень.
Головним чинником, який впливає на стабільність курсових показників, експерти називають приплив міжнародної фінансової допомоги в доларах. Це дозволяє нарощувати золотовалютні резерви та трохи зміцнює гривню.
НБУ прогнозує подальше зниження інфляції до 10,5% за підсумками 2023 року та 8,5% у наступному році. Водночас ризики посилення інфляційного тиску зберігаються передусім з огляду на високі безпекові ризики, що негативно впливають на очікування, а також подальші руйнування, пов'язані з війною. Крім того, на цінову динаміку може вплинути швидше, ніж прогнозувалося, відновлення економічної активності.
Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.
Класу.
Віддавати свою дитину на навчання з однолітками та вчителями у безпечне місце чи отримувати знання у форматі онлайн. Ці та інші питання щодо нового навчального року одні з топових серед батьків харківських учнів.
Хочу так, будь ласка.
Тож харківський міський голова Ігор Терехов вирішив безпосередньо віч-на-віч поспілкуватися з ними.
Хочу так, будь ласка. Так.
Так було і з батьківською громадою Київського району. Окрім питань навчання у форматі офлайн у підземці, багато людей цікавила відбудова зруйнованих шкіл у місті.
Є певний досвід, коли я хочу сказати, що так, план є, є певні можливості, фінансові можливості, і ви повинні розуміти, що у нас скорочення бюджету, тому ми залучаємо міжнародних партнерів, ми залучаємо наші дружні стосунки з містами-побратимами, фінансовими установами, тому є певний план. До речі, хочу сказати, що 50%, навіть більш, школ сьогодні по Харкову у той чи іншій ступені руйнації. Ви повинні це розуміти. Крім цього, ми повинні відбудувати житлові будинки, а кошти на це теж потрібні, бо 150 тисяч мешканців міста Харкова сьогодні без даху над головою, а нам їх потрібно повертати додому. Крім цього, інфраструктура, общий об'єм руйнації складає на сьогодні дуже-дуже приблизно 9,5 мільярдів доларів США. Я хочу, щоб ви це розуміли. Жодне місто, жодна країна самостійно не може витратити такі кошти. Це повинні бути дуже потужні інвестиції. Тому ми працюємо над цим. І хочу сказати, от я мав перемовини з Нюрнбергом, вони взяли дві школи, п'яту і ще 173 відбудовували за власний рахунок. Крім цього, я зараз маю перемовини з Естонією, теж по тому, що вони саме збудували нам теж декілька школ. Тому я розумію, ми будемо держати певний баланс, бо руйнація є по всьому місту, і нам треба зробити таким чином, щоб в залежності від кількості дітей, кількості батьків, кількості тих людей, які будуть повертатися, ми створили умови, щоб равноцінно по всім районам міста Харкова були школи. Тому будемо, а вже ж, відбудовувати все, ну, все залежить від коштів сьогодні. І я можу казати тільки офіційно.
Проте вже зараз місто готове навчати всіх дітей, батьки яких виявили бажання робити це у форматі офлайн.
Ми повинні створити умови. Це наша зустріч.
І це буде не тільки початкова школа, а й старші класи, якщо будуть бажаючі.
Ні, не буде. Але дивіться, що я хочу сказати.
Ми дуже задоволені і вдячні, що є контакт, зворотній зв'язок з міською владою, що влада нас чує, що влада відповідає на всі наші питання стосовно Освіти наших дітей, стосовно підготовки дітей до навчального року, що є підручники, що є змога комунікувати і з вчителями, і з адміністрацією школи, і з адміністрацією району, і з адміністрацією міста. Тому це дуже важливо для нас. Ми ще раз вдячні, я висловлюю щиру подяку Ігорю Олександровичу за те, що він збирається, знаходить час для того, щоб збиратися з батьками, відповідати на всі турбуючі нас питання.
Для мене, як для мати, це дуже важливо, тому що з одного боку мене хвилює дуже безпека дитини, з іншого – рівень освіти, тому що наступного року моя донька повинна скласти іспити в вищий учбовий заклад. І тому, звісно, це мені дуже турбує, і тому я вдячна як мати за те, що ми маємо можливість вибору, чи це буде у метро, чи це буде онлайн, чи це буде змішана форма навчання. Тому щиро вдячна Ігорю Олександровичу і міській владі за підтримку в такий нелегкий воєнний період нашого життя.
Дуже важливо спілкування адміністрації міста з батьками, щоб вони чули наші потреби. При живій зустрічі виникнуть завжди ось такі питання, які, як то кажуть, сам собі завжди ставиш, читаючи СМІ, але ось хотілося б все ж таки, на всі питання СМІ нам не відповідають, а ось при живій зустрічі почути всі ці відповіді дуже важливо.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Папикін. Харків новини. Разом вони одна велика родина, родина Основ'янського району Харкова. І, як водиться, разом будують, лікують, виховують та роблять все, щоб покращувалося життя не тільки в своєму районі, а й у Харкові в цілому. Переддень Дня міста кращих представників Основ'янського району зібрали разом, аби відзначити кращих з кращих.
Місто дуже згуртоване і дійсно воно найкраще, тому що, незважаючи на війну, дивишся, що місто працює, розвивається, а також наповнюється людьми. Якщо зрівняти навіть з минулим роком, то цей рік дуже-дуже прикрасив це місто і особливо прикрасили його харків'яни. Рідний Харків, вітаю тебе зі святом, бажаю злагоди, безпеки, процвітання і всього-всього найкращого. Я дуже люблю місто Харків.
Я дуже люблю наше місто, місто Харків. Я дуже горжусь тим, що я знаходжусь, живу тут, працюю. І хочу подякувати нашому міському голові, структурним підрозділам Харківської міської ради за таку велику пророблену роботу за воєнний стан. Місто наше процвітає, воно відновлюється, воно є дуже класним і, мабуть, всі інші міста заздрять нашому Харкову. Рідний мій Харків. Я щиро від усього серця вітаю тебе зі святом. Я хочу побажати всім мешканцям міста здоров'я, благополуччя, процвітання і скорішої перемоги.
Я люблю Харків за те, що це потужний, науковий, студентський, доброзичливий центр України. Рідний мій Харків, вітаю тебе з святом, з Днем міста. Бажаю скорішої перемоги, мирного неба і всього-всього найкращого. І рідним харків'янам безпеки, здоров'я, удачі, ангела-охоронця. Все буде Україна!
Ми разом вистояли. Нас не змогли зламати ні обстріли, ні ракети, ні танки. І в самі важкі часи, коли ми були разом, ми працювали. Працювали для того, щоб жив і працював Харків. Я пам'ятаю ті часи, коли я був вимушений проводжати наших дітей, наших жінок. І пам'ятаю, як вони, глядячи мені в очі, казали: ми обов'язково повернемось, бо ми харків'яни. Я дуже вдячний всім, хто повернувся. Я дуже вдячний всім, хто нікуди не виїжджав. Я дуже хочу, щоб якнайшвидше харків'яни повертались до своїх осель.
І зробимо разом все так, щоб вони повертались. Так, дуже багато предстоїть нам разом зробити. Дуже багато роботи в нас, але ми обов'язково все це зробимо. І обов'язково переможемо. І обов'язково у нас буде мир. І обов'язково ми разом відбудуємо наш славетний місто-герой Харків. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ми разом. І напередодні такого свята, Дня міста, хочу побажати всім вам, вашим родинам, міцного здоров'я, щастя, витримки, радості, міри і якнайшвидшої перемоги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.